Аутизм не завадив йому жити цікаво. До України завітав Білл Пітерс, якого називають всесвітнім послом людей з аутизмом. 36-річний американець багато подорожує, має дівчину і любить нові знайомства. Хоча це зазвичай людям із таким діагнозом геть непритаманне. Як він подолав себе і вчить цього інших? Наталка Кікоть.
It's very much a different way of looking at the world, very different way of existing.
Це геть інше бачення світу, геть інше сприйняття. Ти не розумієш соціальних правил, ти не знаєш, як спілкуватися з людьми.
You don't understand a lot of social things. You don't understand.
Це Білл Пітерс, він аутист. Із таким діагнозом люди завжди замкнуті глибоко у собі, розмовляють неохоче і майже не дивляться в очі. Таким мав би бути і Білл. Натомість за кілька хвилин знайомства він ущент розбиває усі стереотипи. Веселий, відкритий і, ну, дуже балакучий.
I generally like to talk a lot.
Насправді я люблю багато говорити.
I enjoy going to functions and interacting with backwards.
Я екстраверт і насолоджуюся спілкуванням. Ти зібрався спускатися спиною? Справді?
Really?
Він переборов усе, що заважало йому жити наповну. Нині допомагає іншим, таким як Петрик. У восьмирічного хлопчика теж аутизм.
Біл намагається його вчити розмовляти мовою жестів. Відчуває себе, що він якби як брат для Петрика, і тому каже на мене мама, на мого чоловіка папа.
На кілька років молодша за Біла, вона не проти, аби той жартома називав її мамою. Каже, для сина Біл став справжнім другом.
Very funny.
Дуже смішно. Нас знімає камера.
Біла називають послом людей з аутизмом у всьому світі. Він багато подорожує і живе у сім'ях з особливими дітками. В Україні зупинився у родини Домець усього на декілька днів. Маленька кімната геть уся завішана дитячими малюнками. У невеличкій Боярці це єдина корекційна студія. Мама Петрика, пані Ірина, тут педагогиня. Сьогодні вони зібралися разом з іншими батьками, щоб послухати Біла.
Я не розумію деяку поведінку своєї дитини. І я не можу зрозуміти, чому він так робить і що це для нього значить. А Біл мені пояснює зі своєї сторони, бо він це прожив.
Вони випитують у Біла геть усе, які терапії проходив, що допомагало особисто йому. Найбільше тут усіх цікавить, як посприяти дитині з так званими стімами. Це коли людина з аутизмом через певний стрес реагує на все ось такими циклічними рухами.
My uncle.
Мій дядько оці мої замороки дуже не любив і хотів, аби мої стіми були більш нормальними. Наприклад, коли я хотів робити ось так, він мене вчив отак потирати лоба. Тому, коли зараз я роблю отак, ви не здогадаєтеся, болить у мене шия чи я просто нервую.
Батьки знімають його на телефон, уважно слухають кожне Білове слово, а він кілька разів за вечір повторює, немов мантру: «Будьте терплячими». Біл певнить, терпіння і наполегливість його родини – ось терапія, яка найбільше йому допомогла.
Якось я, як завжди, ходив собі уздовж стіни. Тоді я ще не розмовляв, хоча вже давно мав би. Моя мама підійшла запитати, що я хочу на вечерю. Вона завжди зі мною розмовляла. Я раптом обернувся і сказав, що хочу піцу та макарони. Мама була вражена, а я навіть не збагнув, що це мої перші слова.
Мені здавалося, що я і раніше спілкувався. Розумієте, я й не усвідомлював, що не розмовляв.
Трохи незграбно, але, тримаючись за руки, до зали заходять дітлахи. Сьогодні у них свято, ставлять рукавичку. Виступатимуть не тільки малюки з аутизмом, а й їхні братики та сестрички. Замість звичного Діда Мороза у них справжній Санта – американець Білл. Та, схоже, у Петрика на свято свої плани. Хлопча починає вередувати. За ним, швидко стомившись, капризують і інші дітки. Гуртуватися вони ну ніяк не хочуть.
Вони не розуміють, як це, вони не знають, як це. Діткам складно дивитися в очі, вони цього не потребують. Їм краще бути на самоті сам собою і також і гратися сам собою. Тобто вони можуть не замічати тих людей, які оточують їх.
Санта Білл не відходить від Петрика. Раз у раз, терпляче, повертає його до діток. За ним те саме повторюють інші батьки. Знов і знов. На допомогу Петрикові приходить і старший братик, показує йому усі рухи. Спокійно, як і вчив Білл. Петрик неочікувано для всіх навіть береться хороводити. Вередливе блакитнооке ведмежа раптом починає всміхатися.
They can get married, they can go to college, they can
Вони можуть одружуватися, навчатися в університеті, вони можуть робити будь-що.
do pretty much anything interesting that you would think of.
Усі ж заслуговують на цікаве життя.
Наталія Кікоть, Сергій Сивко та Дмитро Строкач. Програма «Вікна» СТБ.